Ситуацію на Україні.
Факти жахливі. Дякую. Маємо завершувати. Пане Юрію, будь ласка.
Відповідь. Я не, да,
Пане Юрію, мені хотілося б, щоб ви зараз просто сказали нашим телеглядачам, ну, які шляхи, що робити далі?
Так.
Банальне запитання, але просте і доступне нашому народу.
Да.
Що їм робити? На чому маємо і завершувати?
Вірити в Юлію Володимировну, мабуть.
Так, не буду реагувати на популістську заяву колеги Тетяни. Промовчу просто. Та,
Популістську?
Будь ласка,
Ну-ну,
популістську, та,
маємо завершувати.
це ви займаєтесь
популістську, та.
Шановні, будь ласка.
популістськими заявами, а не я.
Підсумок.
Наступного тижня, я сподіваюся, буде прийнятий законопроект 3585, який я зареєстрував, де на 2 роки вводиться мораторій на примусове виселення людей з житла, якщо люди сплачують відсотки по кредитам. Так? І банки зобов'язані будуть в рамках цього закону реструктуризувати добровільно з людьми свої кредитні зобов'язання. Це перше. Там багато інших є новел, чи подивитеся, почитаєте.
Пане Юрію, 10
Так?
Я
секунд,
Це є відповідь.
читала, у мене є своя думка про цей
Шановні, маємо завершувати.
Це є відповідь.
законопроект.
Так?
Підсумок.
Зараз збирається робоча група, яка розробляє шляхи реабілітації банківської системи. Це комплексне питання. Тут не може бути рішень на користь когось, на користь або вкладників, або банків. Це має бути абсолютно збалансовані рішення.
Так об'єднайте цю робочу групу всіх, хто може щось допомогти.
А про тих, кому депозити винні, ви нічого не хочете подбати?
Поговоримо в наступній програмі. Шановні, маємо завершувати. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Дякую всім нашим телеглядачам. Я бажаю вам усього найкращого. На все добре і нехай вам щастить.